Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Пасем гуси, Наталка за мною прийшла. У нас дощ падає. У нас дощ падає. А ми пасемо. Зараз напасемо, будемо загонити їх. О. Вони не вернуться. Треба піти і завернути. О. І поки вони пасуться, то я відповім на запитання. Невже тобі так тяжко сказати, чим ти глистогониш кози? Люди, мені не тяжко. Но я не скажу, бо я не знаю. Як я можу сказати, коли я не знаю? Через те, що я кози не колю сама. Я кіз не купую, не те, козам від глистів сама не купую. У мене є ветлікар, який я до нього дзвоню, він приїжджає з вагою, з лікарством своїм. І він мені кози коле сам. Він кожну козу важить. Ось ставимо на вагу, важимо, і тоді він для кожної кози персонально коле, скільки, якій козі яка норма. Бо щоб був гарний результат, треба знати вагу кози. Тоді можна щось далі говорити. Ось таке діло. Так що через те я не знаю, чим коле. Мене це не цікаве, по-перше, через те, що мені головне, щоб був гарний результат. Ось. Він в мене коле, він дає гарантію, і я бачу результат, що в мене мої кози прекрасні. Ось таке діло. Так що я не знаю, як ті препарати звуться. Він заказує в великих бутилках. Я його якось була один раз вже питала. Він каже, я заказую. Він каже, в мене є там десь одне відео на каналі "Я і мої кози". Я його питалася і мисне записувала, щоб люди могли собі. Але люди сказали, що що ти нам сказала, ми великої бутилки для трьох кіз купляти не будемо. Так, для трьох, для одної, для двох купляти не будуть. Це є факт, бо це дорого, а воно з моменту першої ін'єкції тільки місяць придатне. Ось так щось таке. І через те я не питаю ветлікаря свого, чим він глистогонить, як вони звуться. Бо він заказує в оптових бутилках великих. Ось, так як він має багато худоби, він його заказує і він його проколює. Ось такі справи. Так що то раз, а друге, мені якось навіть і не гарно, щоб я людину питала, як зветься препарат. Получається, що я йому не вірю. Хочу щось провірити чи перепитати, передивитися, яка ціна чи що. Мене те не цікаве. Я так кажу, як є, і не збираюся щось міняти. Я можу вам тільки пояснити, як вибирати укол. Приходите в ветаптеку, кажете, дайте мені укола від глистів. Не таблетки, не емульсії, ні суспензії, а укол.
І вони вам кажуть, які там є. Ви питаєте, а від котрого можна пити молоко, від котрого не можна. От від того укола, від котрого 10-14 днів не можна пити молоко, оцей укол берете. І колите свою козу. Козу після родів можна на 14-й день колоти від глистів, якщо вона без проблем у вас окотилася, без ускладнень. Ви її можете колоти тоді на 14-й день. Молоко козенятам. І козенята маленьку дозу получають, і, як то кажуть, молоко у вас не пропадає, бо ви маєте кому його віддати. Ось такі справи. Так що на 10-й, на 14-й день йдете, берете в аптеці укола і колите козу. Комплексного укола не берете. Той, що йде і від легеневих, печінкових, і від звичайних глистів. У мене коли так, спочатку коли від звичайних глистів, укол широкий спектр дії, від якого не можна пити 10-14 днів молоко. Потім другий укол через 14 днів, коли другий укол від легеневих печінкових глистів. Ось. І тоді вже в мене коза проглистогоніна. Якщо взяти комплексний, так само 28 днів не можна пити молоко, але воно дає тільки спочатку результат, потім того результату нема. Ось, нема цього результату через те, що, як вам сказати, от на козу, наприклад, на 50 кіля. Будемо брати середню козу 50 кіля. Коза 50 кіля важить. На нього треба, наприклад, 1,5 кубика вколоти оцього препарату. І другого препарату 1,5 кубика. Разом виходить 3 кубики. А коза може витримати тільки 1,5 по цій вазі. Значить, звідси береться 7,5 і звідси 7,5 тільки кубика. Це в 2 рази менша доза. Розумієте? І воно цього результату тоді не дає. Вроді зразу помогло, а потім назад все це саме вертається. Ось, так що ось такі то справи. Так що якось так. Ну, вроді я вже це вже добре пояснила, вже ж будете знати. Ой, який дощ пустився. Ой, який дощ пустився, треба втікти під бузок. <laughs> Так що ось такі то байки. Ось. І обов'язково треба знати вагу кози. Якщо ви не маєте чим зважити, то стрічковою лентою. Вводите в інтернеті, в гуглі, як зважити козу без ваги. Вам вискочить Картинка, як міряти козу правильно. Ось у вас вискочить картинка, як дивитися по шкалі там. І в мене є відео на каналі, як міряти, я вам показувала. І є відео, як... Наталю, піди малих козенят закрий, бо дощ на дворі. Ага, вони знають, як сховатися. Ну, а як же? Ось. Ну, лишайся. Заверни, заверни отам того нездаль, бо зараз вже за хату піде. Ото таке противне гуся ще десь друге до нього є.
Підеш на м'ясо, тікай, тікай.
Відкрий, відкрий файну фіртку мені, широко. Ще, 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 ще.
Мам.
О, все. Ні, ні, хай пасуться. Ось. І оце такі справи. Так що, щоб ви знали вагу, тоді буде у вас той результат, який ви хочете. Бо на око це дуже обманчиво. Ми раз козу, мою зірку, важили і шоколадку, то два рази на вагу ставили. І перші рази, як ми їх тільки важили. Поки ветлікар не мав того ваги, ми на око брали. Ну, він казав, ну 50-60 більше немає. Прийшло, ми зірку на вагу, вона 85 кіля. Каже, то щось не може бути, де вона їх взяла? Зняли, встала я, зважилася. Ну, вага та сама. Козу завели знову 85 кіля. Це вона була після другого коту. Ось, зараз вона багато більше важить. Ну, за скільки? За тиждень буду її важити, тоді скажу, скільки вона важить. Минулого року, як ми кололи, то мала 90 кіля, 93 кілі. Ось таке діло. Так що ось такі то справи. То тут трудно сказати, на око вгадати. Бажано метром от звірити, там може бути 5 кілограм сюди-туди, але 5 кілограм це не є велика, невелика різниця, ще воно терпимо. Ось такі то справи. Так що, дай Бог, щоб всіх все було добре. І хай ваші кози будуть здорові, і глистогоньте їх, і хай все у вас виходить, і хай все буде добре. Ось. А ми будемо вже з гусьми йти на подвір'я, бо вони вже напаслися, бачу. Будемо заходити з ними спати. Так, гусі? Так. Напекли ми сьогодні смачних пряників і буде нам смачно.
Киш, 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 киш. Ахламони малі. Там ті вже за бузку виходять. О, і будемо йти з ними на подвір'я. Виходьте. Там ті там напаслися, ті тут. Мої малі ахламони. О, а вам всім скажу до зустрічі, всім па-па.